Всім привіт, хто завітав на мій канал. Мене звати Олександр. Сьогодні я йду на огород подивитися, чи є огірки. Будемо з вами консервувати сьогодні. Покажу, що. Не знаю, чи покажу, е, як ми це робимо саме, але постараюся. Так що всім приємного перегляду. А я йду в теплицю. Так, огірочки наші ростуть. Буду починати я, напевно, з самого кінця дивитися огірків. Так, тут помаленьку пересапую сьогодні, так як тут твердо. Порозбиваю ці грудочки, повибираю буряни і, можливо, і щось засаджу. Так, дивіться, хочу вам показати. Так, взяв мисочку таку невелику. Дивіться, які огірочки тут гарненькі. Оцей, оцей огірок я не планую обрізувати, так як він гарно плодоносить. Тут багато зав'язів є. Ну, ось так. Ось дивіться. Огірочків є, я бачу, багатенько так. Але зараз побачимо, коли зберемо все. Стосовно цієї помідори. Мені написали, що треба обрізати сантиметрів десять-п'ятнадцять від помідорів зверху. Тобто, ну, я попробую. Отак. Так, і тут обріжу. Зараз. Ось так є. Ну, будемо бачити. Я на цю помідору не надіюся, так як вона вже така собі. Так, ну що, йду з вами по огірочки. Будемо з вами їх вибирати. Спочатку будемо вибирати ось ці. Дивіться, які. Ой, дивіться, які гарні. Так, тут. Ось так. Також тут є. Дуже малі я не беру. Нехай вони ще ростуть. Отакі буду брати. Ось цей він якийсь такої форми. Ось так. Думав, ножницями буду зрізати, але, але не буду цього робити. Так, дивимося, що тут є. Так, отакий можна взяти. <clears throat> Вже якась баночка буде. А потім ще ще, так як вони ще плодоносять не, не так масово, тільки почали, але вже не хочеться, щоб вони переросли. Ось так.
Такий сильний хвостик, що ледве відірвав. Так. Тут дивіться, які огірочки. Так. Я е, попідв'язував ті, які в мене лежали. Тут, тут такі гарненькі є. Такої форми дивної. Так. Вони формуються, бачите, от, оцей сорт формується е, саме най, найбільше це на низу, на нижніх, на нижній частині. Десь тут бачив і загубив вже. Ось так. Поки що стільки огірків. Чи можна разом із кабачками законсервувати, чи, чи просто отак. Ну, будемо бачити по кількості огірків. Так, тут є також подивимося у малій теплиці. Огірочки чистенькі, так як вони висять, а не лежать. І зручніше їх так збирати. Ми вже два роки не вирощуємо огірки е, на городі, а в теплиці вже. Ось так. <clears throat> Просив розказати про себе. Мене звати Олександр, мені п'ятнадцять років. Е, люблю займатися городом, щось вирощувати, експериментувати. Із таких захоплень у мене немає. Так як роботи повно, не вспіваю нічого такого зробити. Дуже люблю вирощувати різних тварин, овочі, фрукти. Ну ось так. <clears throat> Отак трішки про себе розказав. Ну, більше ви зможете дізнатися на прямому ефірі, але не знаю, коли він буде. Так, ось перець. Такий вже підростає, також бур'яни вже з'явилися. Ці помідори я ще не викинув, так як ще не вспіваю. Не вспіваю. Ну, ось так. Трішки є. Зараз подивимося ще у великій теплиці, у малій теплиці, вибачаюся.
Так. Тут у цій малій теплиці також є декілька огірків. Але небагато. Так, десь тільки що бачив, а вже не знаю, де він подівся. Ага, оцей. Ну, підрізав я ці огірки. Буду бачити, що буде. Ну, ось так. Є такі трішки закручені. <clears throat> Якщо огірки закручені, значить не вистачає калію. Ну, ось такі вони тут трішки загущені. Я на них не розраховую, на ці, на ці огірки. Так як вони віддають мало урожаю. Ой, який великий там є. Дивіться, який огірок. Зараз його зірву. Так ось. Ну, на цій, у цій частині огірків більше. Вони такі темніші, гарненькі. А так то огірочків не густо. Дивіться, який великий. Так. Так, трішки тут бачу, помідорка є. Уже така майже стигла. Тут густо так. Я не міг їх добре підстригти, так як дуже густо. Ну, ось так, стільки огірків. Небагато, але своє є своє. З городу домашнє, без хімікатів. Так що йдемо далі. Так, консервуємо е, білі квашені. Вийшло е, два півторалітрові і шість літрових баночок. Також будемо зараз закривати компот із яблук. Ось у трьохлітровій бутлі. Ось так, білі квашені як огірки. Потім перекладаються в баночки, банки не стерилізуємо. Ось так. Накидаємо окріп, чесник. Так, ось ці огірочки, що я приніс. Ці великі підуть на салат або ще кудись, а менші можна буде засунути в одну якусь баночку. Так, яблука у нас гарні, дивіться, які. Їх ми зірвали, так як вони вже почали сипатися і підгнивати.
Але добре, буде багато. Будуть вітамінки на зиму. Ось так. Думаємо, п'ять трьохлітрових бутлів піде. Так що йдемо далі. Один кролик у нас звідси пропав, так як скоріше від жари або через те, що ми їх не провакцинували. Ще сьогодні буду їхати по вакцину комплексну і пропойку буду купляти. Ці вакциновані у нас. Цієї кролиці є кроленята. <clears throat> Здається, чотири або п'ять. Окролилася вона ще п'ятнадцятого липня. Ось вона. Також ця має окролитися двадцять четвертого. Ну, надіємося, що вона якраз е, день в день. Так, кріль наш також воду постійно переливає. Я вже йому третій раз наливав. Гусенятка бігають, п'ють водичку. З ними все добре. Ось так. Ще їх не випускаємо, так як вони ще маленькі. Так, дарую своїм підписникам ці трояндочки такі красиві. Так, яблука будемо консервувати, а вже покажу вам готовий е, результат і е, розкажу, як вони робляться. Але це, напевно, вже буде в слідуючому відео, так як я не вспіваю. Трохи мені треба їхати по вакцину, щоб швидше провакцинувати кролів. Так що всім дякую за перегляд, всім мирного неба, міцного здоров'я і всім всього найкращого. Так що всім до зустрічі в новому відео, всім пока-пока.